Собі професію, от яка, яка у вас у групі, так? А ви сьогодні, ваша гра, от, і це буде ваш вибір на майбутнє.
І дійсно, вибір професії для кожного вас, з вас є дуже важливим етапом на сьогодні. Але перш ніж ми почнемо, я вам пропоную переглянути маленьке відео.
Кем я хочу стать?
Мене звати Наташа, і я працюю бібліотекарем. бібліотекарем. А тепер кожен із вас назве своє ім'я і скаже, ким він хоче бути. Будь ласка, розпочнемо. І, до речі, часу у нас обмаль, тому давайте швидко, креативно.
Настя, починай.
І без червоніння, будь ласка.
Мене звати Настя, і я мрію стати стюардесою.
Добре.
Меня зовут Настя, финансистом хочу.
Далі.
Мене звати Пожежним.
Мене звати Славік. Я не знаю.
Ще не визначився, добре.
Мене звати Іра, юристом.
Мене звати Ірина, я хочу е, як кажуть, займатися воєнною якоюсь справою, але ще конкретно не вирішила. Не визначилася.
Добре.
Мене звати Дар'я, я хочу бути врачем.
Лікарем, добре.
Меня зовут Регина, я хочу быть юристом. Мене звати Наталя, я хочу бути журналістом.
Мене звати Ярослав, хочу бути міліціонером.
Добре. Хочеш стати?
Мене звати Євгеній, я хочу бути воєнним. Мене звати Артем, я хочу бути агрономом.
Агрономом. Добре. Отже, ми познайомилися. А тепер давайте уявимо, що ви вже отримали спеціальність, ви вже працюєте, а взагалі, як і в класі, так і в майбутньому, це все робиться в команді. Тому вашим наступним завданням буде створити команду. Але щоб це було правильно, вам потрібно придумати девіз, логотип і назву команди, вибрати командира і представити свою команду.
У світі багато чудових професій, і вибрать одну з них справа нелегка. Бути корисним суспільству, країні і наближати до кращого зміни.
Себе подарую я справі життя, зміню сьогодення і для майбуття. Проект сенсаційний, створю дивне диво, своє присвячу я країні життя. Життя моє довге, стрімке і палке, воно нам дарує завжди нове, найкращу стежину, багату долину, насичену справами зоряну мить, зоряну мить.
Давайте, тепер ми створимо колаж. У кожного з вас, я так розумію, є дещо. Ми вам роздамо клей, ножиці, да, я так розумію? Чи ножиці є, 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 є. І ви створите.
У світі багато чудових професій, і вибрать одну з них справа нелегка. Бути корисним суспільству, країні і наближати до кращого зміни. Себе подарую я справі життя, зміню сьогодення і для майбуття. Проект сенсаційний, створю дивне диво, своє присвячу я країні життя. Життя моє довге, І палке, воно нам дарує завжди нове, найкращу стежину, багату долину, насичену справами зоряну мить, зоряну мить. Зустрічай мене, сонце і вітер стрімкий, я впевнений, творчий, натхненний такий. Зустрічай нас, країно, зустрічай майбуття, тобі подарую я серце й життя. Життя моє довге, стрімке і палке, воно нам дарує завжди нове, найкращу стежину, багату долину, насичену справами зоряну мить. Життя моє довге, стрімке і палке, воно нам дарує завжди нове, найкращу стежину, багату долину, насичену справами зоряну мить, зоряну мить.